Знайти і знешкодити диверсійну групу противника – ось завдання, яке перед 95-ю окремою аеромобільною бригадою поставили перевіряючі. Першою йде розвідка. Її мають десантувати, аби знайти ворога.
В ході інспекційної перевірки, яку здають підрозділи моєї частини, рота отримала навчально-бойове завдання, до якого ми підготувалися. От, і наступний етап ми можете бачити сьогодні. Рота готується до десантування і в подальшому до виконання цього навчально-бойового завдання. Сміливість, рішучість і впевненість в собі, в своїх діях. От. Цьому я навчаю і своїх підлеглих офіцерів, сержантів, і також особовий склад строкової служби. Намагаємось довести, що ми готові виконати будь-яке завдання в будь-який час.
Один з підлеглих Олексія Крементаря, солдат Павло Ткачук, готується до свого сьомого стрибка. Хлопець каже, для десантника немає неможливих завдань, а тому, як і його командир, впевнений, інспекторську перевірку аеромобільники пройдуть.
Для мене це вже буде сьомий стрибок. Різниця між першим і сьомим. Перший більше хвильований, такий, ну, більше хвилювався, емоцій більше було. Ну, чим більше стрибків, тим, як сказати, менше хвилювання. Вже знаєш, як це переживаєш це все. Вже як не перший раз. Не кожному можна стрибнути. Не кожен може це, не кожен зважиться на це все.
Розвідники здійснюють посадку у вертоліт і вже за декілька хвилин їх десантують на полігоні поблизу Житомира. Зібравшись невеликими групами, хлопці продовжують пошук диверсантів, яких цього дня їм вдалося виявити і знешкодити. Завдання виконано.